Які хочуть громадську роботу.
Хочуть, але немає, ви розумієте, зовсім ми не організовані. Дуже так, то все є якось, якось так локально, не...
справа в тому, що
Але це не працює ця, бо це треба.
Ні, не організовано так, як треба, треба сказати то правду, що не організовано. Є шкілка, правильно, але потрібно більше організації.
Вже студенти почали.
Так, є організація студентів, і так само вони дуже такі активні, дуже активні. Є. Пострадає і заплатить добре.
Від медичного забезпечення. До того, як та зупинка.
Краще доми, тут багато старих будинків. І всі вони так прикутні. А нам тільки одне бракує, тільки одне — упорядкувати. Дорога і гарна стежка до хати, і гарна травичка. Більше нічого, у нас все є. У нас все є, ви розумієте? І дивишся, що вони набагато краще, ті села, ті містечка в нас, набагато, тут багато старого є. Але воно все, так, воно все прибране, воно все задбане.
цінять те
Ото, розумієте?
Не то, що старе, що воно просто, вони тим тішаться.
Я був колись, був на балі, тето, називав ся Тито Врбас. Було ще
Тито Врбас.
Дякую.
Земляки.
Оригінальна
А, маєте
телефон?